Вітаємо, друзі! Незабаром на вас чекатиме три фінальні розділи сучасного українського фентезі роману «Віллоу». Аудіовізуальна мандрівка довжиною 53 глави, сповнених пригод, справжньої дружби та небезпек добігає кінця. Магія, загадкові найманці, таємний орден, людяні герої, забуті лісові стежки і темне підземелля, відчайдушна гонитва, що розпочинається на нічних вулицях української столиці і переноситься до авторського фентезі світу. Дощовий вечір і порожня приміська зупинка назавжди змінять життя Олексія. Саджаючи до свого авто загадкову попутницю, він не здогадується, що невдовзі на власні очі зустрінеться зі смертельними небезпеками і потрапить до місць, яких не ладен був уявити. Таємниця загадкового маєтку захована у лісових нетрях, незвичайні найманці, що вирушають на полювання за покликом господаря, небезпечні двобої, стрибки між світами, лихі та добрі чари і пригоди, які не дозволять вам сумувати. Зустріньтеся з небезпечною тінню, вистойте у бою проти найманця з механічним серцем, вуса якого ладні взяти будь-чий слід. Остерігайтесь інквізиторів та колишнього некроманта. Цінуйте дружбу родом з дитинства. Мандруйте, рушайте назустріч небезпекам і тримайте порох сухим. Хто друг, а хто ворог, шлях покаже. Запрошуємо вас поринути до світу пригодницького фентезі. Посилання на плейлист з романом в описі до цього ролика. Підтримуйте українське, бережіть себе і тих, хто поруч із вами. Та рушайте у захопливу подорож разом з нами. Бути добру, друзі! З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО».